Вставай і за вухом почухай, удень не ховається дикий звір. Раз, два, пісню джунглів послухай, посуху між звірами завжди мир. Мисливця на ловах ти не почуєш, слідів не залишить ловець ніяк, неначе по небу юнак крокує, бо між звірами мир, кожен звір звіру брат. Закон в диких джунглях панує, але й про обачність не забувай. І ранкова зоря, і вечірня імла свою милість тобі у дорогу дала, і нічого дорогою більше ти не проси. Хай навіки покинув ти рідні ліси, та ласку джунглів неси.
Книга джунглів. Без ватажка. Дивись, Багіро! Я влучив.
Так, але ти влучив один раз трьох кинутих, людське дитя.
Але треба з чогось починати, правда?
Ти маєш попадати щоразу. А тепер спробуй ще раз.
Гаразд.
Гадаю, останнього разу ти дуже слабо кинув. Бачив, він впав у воду. А решта ледве дісталися трави. Чому б тобі не кинути камінь, наче ти кидаєш своє ікло?
Чудова ідея.
Ні, Мауглі, з круглим каменем це не вдасться. Так, візьми ці. З продовгуватими каменями вдасться краще.
Я б сказав, що цього разу вдалося трохи краще, Багіро.
Але ще недостатньо добре, Мауглі. Тварини не стоятимуть на місці і не чекатимуть, як кокоси, коли ж ти в них попадеш.
Краще спробую ще. Дивись.
Як тобі?
Все одно щось не так. Коли мене упіймали люди, я бачив, як вони кидали каміння. Вони робили щось таке. Бачиш?
Але, Багіро, ти цілий день казав, що я маю кидати так.
Так, так, це було не зовсім правильно. Треба так. Бачив? Треба добре розмахнутися від плеча. Це ще не все. Водночас треба використати всю вагу тіла. І коли кидатимеш, докласти всієї сили. Зрозумів? Я знаю, що тобі треба багато запам'ятати, мій юний друже, але тобі треба навчитись цій техніці. Я бачив, що людина кинула так камінь і поцілила пташку, яка летіла.
Дивовижно! Якщо я навчуся правильно кидати камінь, аби влучити у пташку у польоті, то доведу, що я справжній син Олександра. Я покращу навички полювання, зможу дістати більше їжі і допомагатиму голодним чи хворим вовкам.
Тобі вже краще вдається. Хотів би я, аби твій талант побачили інші вовки. Це підняло б їм настрій. Скажи, чому в зграї зараз так сумно?
Вовки сумні, бо Акела захворів і немає ватажка.
Так, я чув, що Акела не здужає. Але це не привід зграї горювати.
Лало, Суро!
Лало, як сьогодні почувається Акела?
Він іще дуже слабкий. Він майже нічого не їсть. Він весь час проводить, лежачи у своєму лігві із заплющеними очима.
Це звучить не дуже бадьоро.
Багіро!
Я мав на увазі, що скоро йому неодмінно стане краще.
Йому треба ще багато часу, аби відновити сили. Дідусь уже не такий молодий, як раніше.
Лало, треба принести цю їжу Акелі, доки вона свіжа.
Ти маєш рацію, Суро. Не хвилюйся, Лало, я принесу тобі велику здобич, а ти зможеш побути з Акелою і не йти на полювання. Дякую, Мауглі.
Ніколи не бачив Лалу такою тихою. Напевно, вона дуже хвилюється за здоров'я дідуся. А щодо тебе, то, сподіваюсь, ти знайдеш спосіб упіймати здобич, яку обіцяв Лалі.
Сьогодні поганий день для полювання, правда, Багіро? Я не бачив навіть кролика. Напевно, Лала думає, чому я ще не виконав свою обіцянку, чи думає, що я збрехав.
Будь терплячим.
Акела, напевно, зараз голодний. І навіщо я наговорив про багато їжі?
Що це?
Здається, олені.
Схоже, хтось за ними женеться з протилежного боку. Дамо їм підійти якомога ближче, а потім атакуємо. Залишайся тут.
Чудова робота, Багіро! Ти зміг полювати троє з них.
О, ні, ми піймали їх разом. Там хтось є.
Це Шерхан.
Так, так. Подивіться, хто тут. Багіра та людське дитя полюють на оленів, які належать мені.
Закон забороняє взяти вам цю здобич, а кожен, хто порушить закон, буде покараний.
Нарешті, Мауглі, ти далеко від своєї зграї. Ти також станеш моєю здобиччю. Цього разу тебе ніхто не врятує, навіть твій захисник Багіра. Забирайся звідси, пантеро, або й ти будеш покараний.
Чого чекаєте, пане Багіро? Рятуй життя, доки можеш.
Слухай сюди, Шерхане, твої погрози мене не лякають, так само, як і твої друзі-шакали. Якщо хтось тут і порушує закон, це ти, зайшовши на нашу територію.
Годі розмов, пантеро, забирайся звідси, доки я.
Хаті мав рацію щодо тебе, Шерхане. Ти жалюгідний злочинець. Ти порушуєш закон, заходячи на чужі території та крадучи чужу їжу. Ти вдаєш із себе хороброго, але завжди тікаєш від чесної бійки. Хаті сказав, звідки у тебе ці смуги на шкірі.
Так, так. Смуги злочинця, гарно ти це сказав.
Годі, я покажу вам.
А зараз, Мауглі, ми дамо нашим небажаним гостям урок хороших манер. Чому б тобі не пояснити цьому невихованому тигру, як попросити дозвіл на полювання?
Якщо ти наполягаєш, Шерхане, ось як ти маєш просити дозвіл. Прошу, друзі, дозвольте мені пополювати на вашій території. Мій шлунок зовсім порожній, і мені потрібна ваша допомога, зрозумів?
А вже ж він зрозумів, а тепер послухай, яка наша відповідь.
Полювати можна лише стільки, скільки тобі необхідно для їжі. Але ми ніколи не дозволимо тигрові, який порушує закон, полювати на нашій території.
Добре сказано, Мауглі. А тепер, Шерхане, бери своїх друзів і забирайся геть.
Сподіваюся, тобі перехотілося ловити мене, Шерхане. Бо якщо ні, ти про це пошкодуєш. Попереджаю тебе, що у мене гарні навички. Я багато тренувався після нашої останньої зустрічі.
Що? Що ти собі дозволяєш, мала комахо?
Що? Де він? Хм.
Забирайтеся з дороги!
Табакі, підійди сюди.
Так, що робитимемо тепер, Шерхане?
Слухай уважно. Зі своїми шакалами забирай оленів. Коли Багіра побачить, що ви робите, він намагатиметься зупинити вас. Доки ви відволікатимете увагу, я розберуся з людським дитям.
Гаразд, Шерхане, причудова ідея. Шакали, за мною! Так. Так.
Це ж наша їжа. Мауглі, ти впорайся. Ану, забирайтеся геть.
Хм, як я й планував. Щось сталося, хлопчику, ти боїшся? Тепер Багіри немає поруч.
Я не боюся тебе, Шерхане.
Ох, ви ж негідники.
Хм, що таке, Мауглі? Занадто перелякався, щоби встати? Чи ти залишишся стояти на колінах і благатимеш мене про помилування?
Що?
Ти мій? О!
Що?
Ти розізлив мене, хлопче. Тобі більше не влучити. Де ти цьому навчився?
Хороша робота, Мауглі.
Їжте оленя.
Не здавайся, Мауглі.
А? О, ні, тепер я один. Тобі не подолати Шерхана.
Чудова робота, Мауглі.
Що ж, Мауглі, ти проявив відвагу в боротьбі з Шерханом. Добре, що ми були там і відігнали тигра з території вовків. Але де зникли інші вовки? Хтось із них мав би помітити наближення Шерхана. Невже вовки такі засмучені через хворобу Акели, що втратили здатність обороняти свої території?
Ні, проблема не в Акелі. Вовки хвилюються, бо зграя розділяється. Це почалося десять днів тому, коли мало бути полювання.
У мене є для вас новини. Велика здобич прямує до нас.
Ага. Чудові новини. Ми добре повечеряємо.
Треба сказати про це Акелі, правда, Лало?
Але дідусь ще заслабкий, аби встати, Суро. Нам доведеться полювати без нього.
Він такий слабкий.
Ти кажеш, до нас прямує велика здобич. Наскільки вона далеко?
Вони у сусідній долині, день дороги до нас. Отже, вони перетнуть вовчу територію завтра в цей же час. Кажу вам, це буде краще полювання за довгий час.
Але Чіл, що за здобич?
Так, скажи нам.
Зграя буйволів. Така велика, я навіть не міг всіх перелічити.
Вовки, слухайте мене! Чіл має рацію. Це найкраща можливість, яку коли-небудь мала зграя. Але ми маємо вирішити, хто займе місце Акели і поведе нас у полюванні.
Він має рацію.
Але хто ним буде?
Хто не буде, хто
Хто
Хто ним буде?
не буде?
ним буде?
А як щодо Бакуса? Оберіть Мауглі, він поведе вас.
А як щодо Бакуса?
Ні, тільки не Бакус. А він боягуз, він не зможе повести нас на таке велике полювання.
А як щодо мого батька?
Не будь смішним, твій батько слабкий.
Як ти смієш називати мого батька слабким? М-м.
Ви можете домовитись? Чи так і будете сперечатися, як діти? Це ганебно! Я ніколи такого не бачив.
Все перетворилося на безлад. Дуже скоро усі вовки пересварилися, ніхто нікого не слухав. І ми так нічого і не вирішили.
Якщо нічого не вирішили, полювання мало бути відкладено.
Ні, його відклали. Дасті розізлився і сказав, що йому не потрібен ватажок. Він сказав, що ватажок потрібен дітям. І що він з Херіет і Бакусом можуть вполювати буйвола самі.
Дасті сказав це? Не думав, що він такий дурний.
Хе. Кому потрібен ватажок? Не нам. От побачите, ми вполюємо буйвола самостійно.
Не вполюйте, Дасті, вас поб'ють.
Не сміши мене, боягузе.
Кого це ти назвав боягузом?
Невже ви вирушили на полювання за такої ситуації?
Як і обіцяв Чіл, наступного дня прибуло багато буйволів. Ніхто не міг згадати, як Акела організовував полювання, тому ми ховалися де заманеться і чекали на зграю буйволів. Це вони! Не можна заходити спереду! Не нападай, Акру, ще рано!
Не нападай, Акру, ще рано.
Акру, ні!
Мауглі, за ним.
Гаразд! Суро! О, ні! Все гаразд?
Так, все буде добре.
Добре, що ніхто не постраждав.
Агов, дивіться, це слабкі вовки, яких побили буйволи.
Вітаю, шановні сміливці. Шкода, але тут не залишилось буйволів. Всі вони втекли. Напевно, злякалися. Хоча я не впевнений, бо скоріше це вони так голосно сміялися.
Агов! Людське дитя, після такого чудового полювання за буйволами тобі варто полювати за бананами.
З мене досить!
Акру, ігноруй цих мавп. Не давай їм приводу для потіхи. Вони можуть стежити за нами через Шерхана. Роби вигляд, що нас тут немає.
Я не можу їх ігнорувати. Вони мене нервують.
Це правда.
Агов, Мауглі, лови, для цього і призначена твоя голова.
Годі, я вас вб'ю!
Дивіться усі, поважний вовк розізлився.
Ну все, мавпи, ви договорились.
Ти налякав нас так само, як і тих буйволів.
Замовкніть! Не можу кинути ікло крізь листя. Я все одно їх дістану.
Нумо, злови нас. Іди сюди, Мауглі. Дивися, хто позаду тебе, Мауглі.
Це листя мені заважає.
Ну що, вже досить, Мауглі?
Уяви, що я буйвіл, Мауглі.
Мені ніяк не впіймати тих мавп.
Не здавайся, людське дитя, це так весело.
Цікаво, чого ж ці буйволи так сміялися? Напевно, ти найсмішніша істота в джунглях.
Ходімо, Мауглі.
Я ніколи цього не забуду. Наступного разу я дістану цих мавп.
Вдалого полювання, поважний мисливцю.
Як я не старався, я не міг упоратися з тим листям.
Тому ти попросив навчити тебе кидати каміння. Це є правильно?
Це не єдина причина. Треба визнати, що я хотів провчити тих мавп. Навіть зараз, коли я згадую про них, я сповнений гнівом.
Мауглі, в тебе є важливіші речі. Треба придумати, як помирити зграю. Вовки мають визнати, що Акела постарів. Хтось має його замінити. Тоді зграя знову буде сильною.
Якби тільки мій батько був тут, він був найкращим лідером.
Не забувай, Верміліон теж був чудовим лідером. Я знаю, що ти досі вважаєш себе винним через те, що він пішов, але, думаю, Верміліон мав свої причини. Час повертатися додому, Мауглі. Після такого полювання та перемоги над шакалами було б добре щось поїсти. І якщо я не помиляюсь, ти маєш віднести цього оленя. Ти обіцяв Лалі.
Лало, ти там? Привіт, Мауглі, прошу, заходь. Привіт, Акело. Тобі сьогодні краще.
Так, дякую, Мауглі. Я почуваюся набагато краще. Це все через Лалу. Вона добре за мене дбає. Розкажи, Мауглі, як поживає наша зграя? Молоді вовки покращили свої навички?
Так, взагалі-то я прийшов сюди, бо Багіра допоміг мені вполювати оленя. Я б хотів, щоб ви з Лалою прийняли його. М'ясо зробить тебе сильнішим.
Як добре. Ти став хорошим мисливцем.
Лало, ти допоможеш мені занести оленя, який лежить на дворі? Ось і він. Він чудовий.
Привіт, Мауглі.
Акру, Суро.
Хто його впіймав?
Я з Багірою. Ми вполювали оленя та зупинили Шерхана. Цей тигр зайшов на нашу територію разом з Табакі та іншими шакалами. Вони хотіли вполювати нашу здобич.
Схоже на те, що для нашої зграї настали нелегкі часи. Мавпи, буйволи, а тепер і Шерхан. Коли це скінчиться?
Я теж мала справу з мавпами. Одна навіть жбурнула у мене манго, а потім довго сміялася.
Бачиш, нас переслідує невдача.
Добре, що Акела почувається краще.
Він так говорить, але виглядає таким же слабким. Можливо, це через його вік, але я за нього хвилююсь.
Гадаю, нам як ніколи потрібен ватажок, якщо Шерхан насмілиться полювати на нашій території.
Так, нам потрібен ватажок. І я знаю, хто це має бути – Верміліон.
Що ти кажеш?
Що ти кажеш?
Але ж Мауглі.
Тату, прошу, не йди від мене знову. Мауглі, це твоя провина. Це все ти винен.
Маленький хлопчик у джунглях без батьків, ліс повен звірів і птахів. Як же вистоїть людини син, але поволі, за згодою вовків, звір дикий хлопця зігрів. Сім'ю нову малюк зустрів, і здобув він вірних друзів, своїх захисників. Повір у свої сили йти, просто сміливо до мети, слабким завжди допомагай, і дім свій захищай, закони джунглів, людино шануй, у серці закарбуй. Людино з джунглів.